Я затятий велосипедист. Чи є я учасником дорожнього руху? Чи повинен знати я правила на дорозі? Зараз все дізнаємося про службу, яка контролює порядок на дорозі. Державна автомобільна інспекція, скорочено ДАІ. Про транспорт ми вам вже розповідали, а сьогодні розкажемо про установу, без якої рух на дорозі просто неможливий. ДАІ для водіїв звучить страшно, але насправді ця інспекція дуже важлива для них і для пішоходів. ДАІ контролює, що всі на дорозі дотримувались правил дорожнього руху. Уявіть, якщо всі їздили як заманеться, це ж був би хаос. Існує система штрафів для учасників дорожнього руху П Д Р. Це так скорочено в Державтоінспекції називають правила дорожнього руху. Чим небезпечніше порушення зробив водій чи пішохід, тим більший штраф. І як працюють державтоінспектори, за що можуть оштрафувати, зараз дізнаємось.
Працівники Державтоінспекції здійснюють нагляд за дорожнім рухом, слідкують, як водії, пішоходи, водії мотоциклів, скутерів, щоб не порушували правил дорожнього руху та не створювали перешкод чи небезпеки на дорозі.
Які правила порушують найчастіше?
Пішоходи переходять проїзну частину в недозволеному місці. Водії порушують правила швидкісного режиму. Водії моторолерів дуже рідко вдівають шолом безпеки, що це є їхня гарантія на життя і збереження здоров'я.
Я велосипедист. З якого віку я можу їздити по дорозі?
чотирнадцять років це є на велосипеді, з вісімнадцяти років ви можете їздити на автомобілі, коли будете мати відповідне посвідчення водійське.
Тепер, будь ласка, кілька настанов для найменших учасників дорожнього руху.
Просимо дітей бути максимально обережними на дорозі, а також дотримуватися правил дорожнього руху. Ось Захар їде порушник. Доброго дня вам, старший сержант міліції Хомік.
Доброго дня.
Пані, порушуєте правила дорожнього руху. Зокрема, керуєте транспортним засобом непристібнутим паском безпеки.
Точно, я вибачаюсь.
Чим порушуєте правила дорожнього руху пункту правил два три В статті сто двадцять першої частини п'ятої Адміністративного кодексу України. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію для складання адміністративного протоколу.
Прошу.
Можна, пройдіть з нами, складемо вам адміністративний протокол. Так, на вас буде складено спортивний протокол за дане правопорушення в розмірі від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень. Зрозуміло вам?
Зрозуміло.
п'ятнадцятиденний термін оплатити і квитанцію залишайте в себе. Все, щасливої вам дороги.
Дякую. Дякую, вибачайте.
Щасливо вам.
До побачення.
Я впевнений, що батьки вас навчили правильно переходити дорогу, але я нагадаю, що переходити можна тільки на зелене світло або на пішохідному переході. Залишається почекати кілька років, купити права. Я сказав купити права! Про гурток автомоделювання я вже розказував. І всі правила вивчив. Залишається тільки почекати кілька років і отримати права, а потім позичити у батька машину. А поки що катаємося на велосипеді.
One way or another, I'm gonna see you. I wanna meet you, meet you, meet you, meet you one day. And maybe next week, I'm gonna meet you. I'm gonna meet you. I'll meet you.
З вами був Захар Чижмар. До наступного ефіру. А може, зустрінемось десь на дорозі? Побачимось!
Where I can see it all, find out people.